Колискова для зайченяти. Приспало просо просеня й попростувало просо, де в ямці спало зайченя і в сні дивилось косо. Йому сказало просо: спи, заплющ косеньке око. Залізли коники в снопи, і хмара спить високо. Заснув у лісі сірий вовк і лапою укрився. Твій сірий вовк в воді намок і спати завовчився. Заснуло поле і горби, і на дорозі пустка. В солодкім сні біля води росте твоя капустка. Заплющ косеньке око й ти, підстав під вухо лапку. Як будеш спать, будеш рости, маленьке зайченятко.